Обід в селі по-простому, по-домашньому, разом з Кузьмою. Гарно попрацювали, дровцята позаносили. Треба зробити тайм-аут. Сьогодні у нас картопелька жарена, салко наше домашнє підсолене, салатик зробили і помідорчики ось з нашого городу перші. І, звісно ж, квасопілля. Налємо спочатку кваску. Кузьма, не лякайся, не лякайся, це тільки квас. Так, наливаємо. Кузьма, їж, їж, їж огірок. І спробуємо. М. Клас. Тепер настала черга картопельки. М. Салко. І помідорчик. Смакота. Всім гарного дня та смачного. А ми доїдаємо і йдемо працювати.